Побратими і посестри, сьогодні у праві, у своїй настанові, я хотів би, щоб ми згадали про те, як влаштований людський рід. Відповідно до святого покону, до ведичного знання, усі люди на землі Мокоші, вони є єдиним живим організмом. І цей єдиний живий організм називається мир, або ще його називають Ману. І сьогодні ми знаходимося у володарюванні, у проявленні мира Всесвята. Коли ми говоримо єдиний живий організм, це в прямому розумінні єдина істота. Єдина істота, яка має голову, руки, тулуб та тіло. Відповідно до святого покона, усі люди, вони є проявленням мира. Мира і мира. Першого отця і першої матері, які дали нам творення Всесвіту. Всесвіт нашого людського буття на планеті Земля, він проявлений чотирма породами: чорна, коричнева, жовта, біла. І коли ми, як душі, приходимо у цей світ матеріального буття, не потрібно думати, що ми зразу народжуємося такими, як ми є. Ми проходимо шлях каменя, рослини, тварини, людини. Народившись людиною, ми спочатку проходимо чорну породу, коричневу породу, жовту, а лише потім ми народжуємося у білому славяно-арійському роді. Коли народжуємося ми у білому славяно-арійському роді, ми так само, відповідно до нашого завдання, можемо народжуватися в одному народі, в іншому народі, який відповідає нашому призначенню. І от тут ми маємо бути свідомі, що є внутрішня душа, а є зовнішня оболочка, оболонка. Подібно до того, як в дерева є стовбур, який виступає головним, а листя кожен рік нове. Таким чином, з кожним втіленням у нас новий нарід і нові завдання. Народившись в проявах певного роду і народу, ми маємо своє призначення. Осягніть, що у цьому людському єдиному організмі миру кожний народ має своє призначення. Подібно тому, як в тілі у серця є своє призначення, у легень є своє призначення, у печінки є якесь своє призначення.
Якщо би печінка почала думати, що вона серце, вона почала би руйнуватися. Якщо би легені почали би думати, що вони шлунок, вони почали би руйнуватися. Таким чином, у кожного з нас є своє призначення. Усі ми об'єднані відичним знанням святого покону і відою як такою, але призначення у кожного своє. І от сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подумали, порозмірковували і відчули, і побачили про те, що на землі матінці славяно-арійський рід, він виступає головою. Він виступає головою, і тому 80% винаходів, якогось технічного прогресу, духовного прогресу, розуміння було дано людям славяно-арійського роду, які дали це усьому людству. Але так само, як в голові у нас є права півкуля і ліва півкуля, в нашому славяно-арійському роді є захід і схід. І між заходом і сходом певним чином відбувається боротьба. І коли ця боротьба відбувається, то вона відбувається так само, як і у людини. Людина приймає одні рішення серцем, або те, що можна сказати, правою півкулею, та, що відповідає за образність, за мрійливість, або лівою півкулею, логічним розумом, прорахунком. І коли ми побачимо, то мале дорівнює великому, мікромодель дорівнює великій моделі. І так само і біле наше людство, захід і схід. Захід, він більше це є то, що можна назвати лівою півкулею, а схід, да, то славяни, да, це права півкуля. І от постійно у людині відбувається боротьба між серцем і логічним розумом, або насправді між правою півкулею і лівою. То як же знаходиться кон, як знаходиться щастя, як знаходиться єдність? Наші предки від рода Всевишнього Свароги Лади в древні арійські часи получили знання про священні стани. Коли людина поринає у священний стан, вона відкидує свої якісь картинки, свої уявлення про світ. Вона починає напряму сприймати світ, і тоді виникає рівновага між лівим і правим. Наукова ця назва називається когеренція. І таким чином Людина здатна осягнути набагато більше. Таким чином, якщо ми хочемо, щоб на планеті Земля був мир і благодать, це нам потрібно, аби відбулося об'єднання, з'єднання, воз'єднання воєдино славяно-арійського роду. І можливо це зробити лише на основі ведичного знання, святого покону першопочаткової віди. Сьогодні ми бачимо, що в нас є труднощі якісь певні, які відбуваються на Україні, і гинуть люди, і це велика біль і велике страждання. Але давайте осягнемо. Ми вічні душі. Ми приходимо сюди у гру життя. І тому кожен з нас, це стосується окремої людини, це стосується роду, це стосується народу, він має своє призначення і своє творення. Якщо ми відповідно до дхарни, дхарна – це до гарного, або те, що почало називатися дхармою, коли наші предки пішли в Індію, тобто, власне, призначення. Якщо ми виконуємо своє призначення і проявляємо Божу волю тут, то в нас життя добре, щасливе, радісне. Якщо ми відходимо від свого призначення, відходимо від своєї дхарни, у нас виникають труднощі, хвороби. Це стосується окремої людини, роду і народу. Все у світі справедливе. І тому, коли сьогодні ми говоримо про ті страждання, які сьогодні є тут, вони є наслідком того, що в свій час, 1000 років, люди, потребуючи матерії, маючи потребу у землі, вони зрадили предківську віру, ведичний звичай. І зрадивши предківські звичаї, ще тоді Волхв Богомил прорік, що не буде на цій землі спокою, миру і благодаті до тих пір, доки люди не повернуться до свого Божого покликання, яке було дано Святій Русі. Коли я кажу Святій Русі, то я ще раз хочу нагадати. Сьогодні ми зазвичай думаємо, що є якісь українці, є якісь росіяни, є якісь білоруси. Насправді, відповідно до славянського ведичного звичаю, існує святоруси. Оці всі три народи то є святоруси. І є древня руська мова, на якій я говорю, і є современний русский язик. Але це є одне ціле. І посередині, власне, є білоруська мова. Ну і є ще сама древня наша мова, скрита, жрецька, яка сьогодні відома як санскрит.
Якщо ми усвідомлюємо своє призначення, що ми є святоруси, якщо ми усвідомлюємо, що наше завдання робити науку, духовну науку, божественну науку, бо коли ми говоримо про божественну науку, саме до цього ми маємо найбільший хист, то таким чином ми повертаємося до свого призначення, до миру, до злагоди і одночас до економічного росту, одночас до промислового росту, індустріального і таке інше. Бо того, що чим більше інтелектуального росту потрібно, тим більше ним треба володіти. Знаєте, дуже легко працювати на землі, дуже важко робити комп'ютери і робити щось сучасне. Але ми пам'ятаємо про те, а хто де коли придумав той комп'ютер. А хто де коли придумав ті рентгеновські промені, на якій землі вони були віднайдені? На цій землі Святої Русі. Тому сьогодні, незважаючи на той біль і на те страждання, яке сьогодні відбувається, ми маємо наблюдати, спостерігати за тим, що хоче від нас Бог. І Він нас до цього приведе. Але для того, щоб ми прийшли до цього, ми маємо знаходитися у мирі, злагоді і умиротворенні. Ми маємо тримати у своєму серці позитив. Ми не маємо думати погано проти когось, проти людини, роду чи народу. Ми маємо виконувати свій обов'язок, своє призначення і зосередитися на виконанні Божого обов'язку. І тоді ми через потік життя можемо бачити, як події навколо нас змінюються. Бо якщо всередині нас світло, то стає світло навколо нас. Якщо у душі нашій війна, несприйняття, агресія, то ми отримаємо цю біль, агресію зовні, і вона стає така велика, що руйнує нас. Таким чином, сьогодні, коли мене запитують, яким чином повернутися до миру, яким чином повернутися до злагоди, треба повернутися просто до свого кореня, до свого духовного кореня. Згадати, що ми є святоруси, згадати про своє призначення, поринути у священні стани, у молитву. І не тільки мир настане у святоруському роді, але й настане мир усьому роді між його арійською і славянською гілкою, бо то, що одні залишилися аріями, а другі були аріями славними, а потім стали називатися славянами. Але то є єдине ціле. І коли відбудеться оце єдине ціле, це все одно, що відбудеться поєднання правого і лівого півкулі головного мозку, і на усій планеті Земля наступить мир, наступить благо. Коли нам здається, а що я можу зробити? Я звичайна людина, що я можу зробити? Науково доведено, Корень квадратний з 1% людей на певній території, якщо він тримає певний образ, цей образ стає загальним для усіх. Тому якщо ми будемо тримати образ мира, любові, злагоди, єдності і блага, то мир, злагода і благо наступить. Таким чином, за один день можна зупинити війну. Всього лише за один день. Просто для цього потрібна певна кількість людей і єдиний образ, який вони наповнять миром, любов'ю і мудрістю. Поки ж цього немає, поки хто в тин, хто в ворота, хто в ліс, хто по дрова, хто ще кудись, внаслідок цього так і виходить. Тож, коли відбуваються такі непрості події, тоді, коли немає можливості говорити про щось велике, треба зосередитися на сім'ї, на роді, на тим людям, яким ми можемо допомогти, але через мир, любов і злагоду. Мудрість і усвідомлення того, що якщо ми чогось сильно не сприймаємо, от ненавидимо, не сприймаємо, у наступному житті ми стаємо тим, що ми не сприймали, таким самим. І отримуємо карму, або то, що ще називають кармою, 1 до 3, 1 до 9, 1 до 40 або 1 до сотні, в 100 разів більше. Тому ж все, що ви посилаєте у світ, вертається до вас. Посилайте добро, мудрість і щастя, і до вас повернеться добро і щастя. І так буде право уяві сотворення. Хай буде так. Слава Богу, предкам.